Прихоплює зараз м'яч олімпійці, зараз момент виникає у Сахнюка. Сахнюк зараз порває, рятує команду Дикий, зараз добивання може бути. Зрештою, тут не дається забити ані Дмитричуку, ані Сахнюку. Зараз вони вже атакують Кеско. Розвертається він, тут далі він залучає до цієї атаки іншого свого партнера. Зараз Романюк на м'ячі опиняється, Романюк пробиває, зрештою, але забирається м'яч Дикий. Вже стежте за цим турніром. У нас в цьому сезоні він за цікавою схему діє. З роз'їздами зараз момент тим часом у ДЮСШ чотири. І зараз в останній момент вибивають м'яч. У нас тим часом воно забиває у нас Іщик. Прошиває зараз Іщик ворота, який захищає Макар Гольонко. Потужно Олімпії. Це Кеско зараз якраз пас дає на Гандзюка. Далі моменти зараз забиває відповідь одразу Романюк. І Романюк забиває на тій же такій тринадцятій хвилині спектром, тобто хоч так, хоч інакше, але у нас тут ще будуть луцькі дербі. Зараз удар знову від Іщика, цього разу Гальонко свою команду рятує. Заходить він зараз, юрист тут вкрадає його Романюк, зараз Романюк сам далі йде вперед Романюк, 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 далі пробиває Романюк і не забиває зараз Романюк. І знову зараз Романюк йде за собою свою четвірку, Кеско обірується з Романюком, та далі йде пас на Хрюка, пробиває, Хрюк тут відбувається удар Косенюк, далі ще один удар Косенюк відбиває, Василь зараз відбиває, і далі Кеско пробиває, але не забиває зараз Кеско. Одразу перейти до своєї атаки гравці Дербі Олімпії. Романюк зараз, тут Хренюк підтримує цю атаку, обірується він знову таки з Романюком. Романюк віддає пас далі на Хренюка і зараз забиває Хренюк після пасу Романюка! Гол плюс пас записує зараз Романюк у цьому поєдинку. Ну і за двадцять три секунди до кінця. Ну і зрештою лунає у нас сирена, яка сповіщає про те, що таки вириває цю перемогу з рахунком два один на свою користь команда Дербі Олімпія. І саме